Бувають миті, коли душа просить тиші, коли ми втомлені триматися, боротися, бути сильними. Ця медитація – простір, де можна видихнути, де можна побути справжньою, справжнім. Тут не потрібно нічого досягати, не потрібно бути правильною чи духовною. Просто дозволь собі бути. Це запрошення згадати, твоя сила всередині тебе, твоя цілісність не втрачена. Твоя душа пам'ятає, як зцілюватися. Прислухайся до голосу зсередини. Він приведе тебе туди, де світло завжди жило в тобі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. І ще раз. Вдих і повільний видих. Відчуй своє тіло, як воно дихає, як воно живе. Закрий очі. Зараз мить, у якій ти можеш відпустити все, що більше не служить твоєму шляху. Внутрішнім голосом скажи собі: я дозволяю собі зцілення. Я дозволяю собі бути неідеальною. Я дозволяю собі відчувати. Мені не потрібно триматися за біль, щоб бути сильною. Мені не треба доводити свою цінність, щоб бути гідною любові. Я більше не повинна нести старі образи. Я відпускаю те, що тримало. Я прощаю. Я прощаю себе за всі моменти, коли не знала, як інакше. Я прощаю себе за всю свою неідеальність, недосконалість. Я прощаю себе за те, що не могла колись відстояти себе, або вчинила так, за що потім себе сварила, що не знайшла, не зрозуміла, як інакше вчинити. Я прощаю інших за їхні рани, які випадково торкнулися моїх.
Твій безсмертний дух знає і пам'ятає, як це бути здоровою. Твій безсмертний дух знає програму ідеального здоров'я, яку закладено у твою природу від початку втілення душі в цьому тілі. Повторюй за мною вголос або подумки. Я закликаю мій дух знайти цю програму ідеального здоров'я і активувати її прямо зараз. Я відчуваю, зцілення вже йде. З кожним вдихом м'яке світло входить у мене. З кожним видихом йде біль, напруга, страх, хвороба. Моє тіло згадує, як це бути в гармонії і здоровим. Моя душа згадує, що вона завжди ціла. Я дозволяю собі зцілення. І це вже відбувається. Да буде так. Зроби вдих, видих, і як будеш готова, відкрий очі. Повертайся до цієї медитації кожного разу, коли відчуєш потребу у підтримці або зневіру та розпач. І пам'ятай, сила всередині тебе. Ти не один. Поруч ті, хто проходить цей шлях також і знає, як це і як тобі.